На Мамаріку, може б, я ще сходила би, ладно. А так, таке. Нема на що я особо йти. О, поїхала. Вон, кучу у нас цих шастають. Всіх вон, куча людей. Це просто зранку нікого не було. А зараз вони всі пішли на вечір гулять. Люди. Вон куча всяких різних тут іграшок. Маски якісь, котик маска. Маска. Солодковата. Трошки посидимо тут. Вон там ходять, шастають всі. Всі, кому не лінь. В тіньочку посидимо трошки.
Ну да, це не а я їй казав, що він так на камері стоять, вона в сховищі, вона тільки очі, блядь, силует. Він так стояв і отак от стоїть. Що я покажу, як він злякався, сховався щас. А, от він. Поглядає, і він не бачить її, да? А вона десь тут, поняв? А, от. Вона зараз їм каже, да виходьте, бо це пробники вони. Чекай, чекай, я. І не бачить її, поняв? Чекай. Ладно, чекай, зараз обернеться. Оп, о, йде. Дивіться, він ховається за малим, чекай. Вона 3 секунди, поняв? Чекай, оп. Він сховався, я ще не сховався. Типа не крапка, оп.
Скільки годин? Напишіть мені, будь ласка, в чаті, скільки годин, от цікаво.
Подруга не в ту сторону, поняв?
Бабушки така цікава.
Чекай, вони вже тут не бачать.
Стрижка, хвостик рожевий. О, нічого себе. Креативна бабулька.
А мала вже тут.
Скільки годин? Напишіть, а то я не бачу. Мені показують 24:24.
І не прикольно, що я
Ну, одні чоловіки гуляють по парку.
А голубі танцюють, голубі танцюють собі. Все, зря танцював, да? В прольоті. Он полетів до неї, да? Чи куди? А, ні. Ніхто не оцінив танці. Ще один попрошайка прийшов. Що, нема, нема, нема в мене нічого, нічого нема, не взяла я тобі нічого. Зернишок. Каштанчики. Побілай, скільки годин? Пиши, напиши мені в чаті, то я не бачу. Так, це у нас сьогодні що? Що у нас сьогодні за день? 20 вроді, да, число. Чи яке у нас сьогодні число? О, якісь рокери, рокери, рокери. Де вони взялись? 15:00. Ой, все. Так, ще 5 хвилин посижу і піду. Вже нагулялась, така класна погода сьогодні. Суперова, просто клас. Правда, жарко. Вже люди всі вон ходять. Роздягалися на кінець. В шортах вон уже ходять, капець. В футболочках. Правильно, 25 уже літо почалося на кінець.